Зберегти світлу пам'ять. На фасаді шостого ліцею Івано-Франківської міськради відкрили анотаційну дошку захиснику України тридцятирічному Станіславу Сенику. Доля не завжди була до нього прихильною. Ще дитиною він втратив батьків, проте люблячим мамою й татом для нього стали дядько й тітка. Станіслав змалку мріяв про кар'єру військового, проте завжди знаходив час на літературу та образотворче мистецтво.
Стас любив цю школу, йому легко давалося навчання, він був здібний. Писав вірші, малював, він був дуже спортивний. Любов до спорту стала якраз тим, що він захотів вступати в Київський військовий ліцей Богуна. І там він був командиром взводу серед однокурсників, серед курсантів. Там сформувався його характер воїна, і це дало його, йому напрямок в житті.
Бог завжди був в серці та душі Станіслава. Минулого року, будучи на війні, він написав та надіслав матері вірш звернення до Бога.
Побудь, мій Боже, отут, між нами, душею батька, сльозами мами, сестри любов'ю, брата плечима, чеканням милої, її очима.
Станіслав Сеник служив розвідником, радіотелеграфістом й снайпером в АТО ООС. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був звільнений в запас та після повномасштабного вторгнення добровольцем вирушив захищати Україну.
Ви виховали справжнього героя, справжнього патріота, патріота, який хоче жити, хотів жити в вільній, незламній нашій державі. Наш обов'язок пам'ятати, пам'ятати про цих всіх героїв, які загинули. На жаль, станом на сьогодні це вже в нашій громаді понад двісті сімдесят два загиблих. Загиблих патріоти, які віддали найцінніше, найцінніше, що вони мали, це своє життя.
Життя Станіслава обірвалось у липні минулого року. На Миколаївщині під час мінометного обстрілу він отримав фатальне осколкове поранення. До свого тридцять першого дня народження він не дожив два десятки днів. Побратими згадують Станіслава як відважного і безстрашного воїна, справжнього патріота, який до останнього подиху боронив свою батьківщину. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.